Жіноче щастя або антуріум. Квітка, як і жінка, примхлива. А ви на каналі Рослини дому та дачі. Підписуйтесь і будемо розвиватися разом. Принесли квітку додому, на чотири дні поставте на карантин. Окремо від усіх кімнатних рослин. А потім я пересаджую спатифілум в інший ґрунт, навіть коли квітка квітує. Таким чином я дивлюся на кореневу систему. Якщо є гнилі корені, я обов'язково обрізаю їх. Горщик обираю невеликий. Спатифілуми квітують в тісних горшках. На дно горщика обов'язково дренаж. Ґрунт я вибираю для декоративних листових. Місце обираю там, де буде багато розсіяного світла, але так, щоб сонце не попадало на квітку, бо будуть ожоги. Поливаю. Пересушувати спатифілум не можна. Зразу листя в'яне. І при цьому робити болото в горщику теж не потрібно, бо коренева система почне гнити. Я поливаю влітку чотири рази на неділю, в зимовий час два рази на неділю. Квітка любить вологість, оприскувати потрібно. Влітку я оприскую частіше, чим в зимовий час. Також в зимовий час краще спатифілуми не ставити біля батареї, бо будуть сухі кінчики у листя. Температура. Влітку від двадцяти до двадцяти трьох градусів, а в зимовий час від шістнадцяти до вісімнадцяти градусів. Також спатифілуму потрібне добриво, щоб квітка гарно себе почувала. Дякую, що подивилися, і до зустрічі!